Фух, бліку, так, як гадаєш, дружі. в них багато буде смарагдів там. Ну не знаю. Треба подивитися. Слухай, зараз це туди прийдемо. Диви, ти бачиш, що там? Я тут? хочу вже торгуватися. Що? Ти диви, скільки віслюків! Нічого собі. Так, Це точно. Ха! Слухай, мені подобається. Капить. Мені також, слухай, тут якось атмосферно, дуже прикольно. Мені подобається така, таке село. Так, Спокіно. слухай, друже. Зараз треба перекусити, бо я вже зголоднів. О, є. Yeah, так, все. точно. Швидше, так, ну, зараз подивимось. У мене є стейки, якщо що. Мен якщо також. Потрібно. Слухай, дивно, я думав в тебе. Нарешті сюди, хтось прийшов. Гоп, ага, хлопці. Добрий так, день, допоможіть нам. Що вам потрібно зробити? Нас тут у цьому селяному будинку зомбі, зомбі селянин. Ми О, не знаємо, я... що з ним робити. Я бачу його, слухай. Е, О, добре, ви... зараз розберемося. Зараз... Ромажіть, вилікуйте його або вбийте, вилікувати. вилікувати. Добре, е, бліку в тебе немає якогось зілля, щоб його вилікувати. Ні, все... друже, нічого так, немає. Сидіть, будь ласка. Так, е... Ну що, ти О. готовий? Я завжди готовий, в мене так, є меч в тебе сокира. І. Давай, я роблю двері. А я за... забігаю. Так, так, так. є. Yeah. Швидше. О, він зверху, ти диви. Є. Yeah. Так, зараз його завалимо. Є! Yeah. оце так. Слухай. Ух, диви, скільки крові тут. Так, ти Капець. А що це таке? Це було жорстко. Майстрування це. це шо? Це Ви впорались там? Так, так, впорались, але зачекай, Бліку, подивись, це що таке? Це, мабуть, мімік. Мімік? Так. Це така потвора, ось ти бачиш її. Хм, Так. Цікаво. Слухай, вона дуже страшна. Добре, так, я запам'ятав. Знаєш, що? зачекай, друже! Шо? Ми зможемо зробити цю потвору, якщо хочеш. Ось, диви. Давай, слухай, можливо, він буде нам служити. Слухай, я. Взагалі, це що за елементи? Такий... Ти бачиш, якась так, єсь... рукавичка. рукавичка. Це що? Кістки, Серце, череп? Череп. Ні, череп. Не знаю, друже. О... Якась штука. Непонятна, о, ну, незрозуміла. Слухай. Нам потрібно буде про це все дізнатися. Треба... Можливо, жителі знають. Треба так, в жителя спитати. Не знаю, будемо питатися того. Так, селянина. зараз підем. Де цей селянин? Ау! Ви, ви, зна... ви, ви мене шукаєте. Так, а ти де? Взагалі. Так, а... Ось, тут, я... так. А, о... а що а, ви а... хотіли дізнатися? Ми хотіли дізнатися: слухайте, ми побачили там якийсь там, крафт, майстрування. Так. Чогось. Не будемо казати чого, але. Е... підкажіть, а що Що робив цей нам житель? Е... Що взагалі ви знаєте про того жителя, що він робив? Ну це науковець. науковець. Науковець? Так, це був науковець колись. І тут. що він робив? А він якісь елементи знаходив. нові. Елементи? Ага. Які ще елементи? Так, а, а де він що... знаходив? Це все, що я знаю. Ну він працював на вежі, яка тут неподалік. Вежа? Зараз десь тут Можливо, була я колись. Десь бачив її. І... Так, ну-ну. Слухай, і ти що бачиш? що з ним трапилось взагалі. Чого він в зомбі перетворився? А я не знаю, що з ним трапилось. Я знаю тільки те, що він прийшов додому, напевно, він був покусаний і перетворився у зомбі. А ми заколотили цей будинок, щоб він нікуди не вирвався. Але хм. ми взагалі-то хотіли його вилікувати, але ну і так все так піде. Е, ну, Зрозуміло. Добре. Так. Дякую, пане. Да, селяному. А, селяному. Будь селяному. Дякую. Тобі. Пішли, дізнаємося. Так, Ріко, диви, я вже Коли бачу. Я хтось бачив, знав. Іди сюди! Дав? Ріко, що? я вже знайшов цю вежу, ось там. Це, мабуть, де вона. вежа? Так. Оце вона ну, побігли, чи ні? Ну, я не бачу. А, О. так, слухай. Хм, цікаво. Добре, ну пішли дізнаємося, що з ним трапилося. Чому він перетворився на зараз зомбі. спитаємо Значить, когось. День? ще. Так, зараз. Так. А кого питати будемо? Е -е, не знаю. Гей, аго. Жителі, хто знав науковця? Селяни. Хто знав, хто знав науковця? науковця? Підкажіть. Нам потрібна ваша допомога. Нам потрібно дізнатись, як він перетворився на зомбі. О. Хтось знає, а го. Кого ви кличете? Ми... А, В... о, ви нам потрібні. День. Добрий день. так. Що? А, пане селянину, а можливо, ви знаєте науковця, який нещодавно перетворився на зомбі? Так. Е, ну, колись його знав. І що а... він ров останній час? Е, до... Так, так. А вам яка справа? В... Він... Вінку зачекай. А підкажіть: а ви не бачили звідки він прибіжав, коли був в зомбі, або як це трапило? Чого він став зомбі? А, а що ви робите тут? Ви хто? Ви з поліції? Так, ні, так. Ні, ні, ми не з Та поліції. Ти... Я... Так, ти в поліції чи ні? так, в мене є посвідчення, але я його забув вдома. А в мене немає. Якщо шо любите поліцію або ні, а, можете сказати або мені, або йому. Добре. E, no, no, Взагалі-то він e, працював у підземній бібліотеці. А mm, підземна бібліотека? А де вона? Так, де вона знаходиться? Дивно. Дякуємо вам. Слухай, Бліку. Слухай річку. Давай будемо шукати бібліотеку. Ти чому не сказав, що ми з поліції? а? Як він нам буде Та казати. Що? Можливо, він, я не знаю, якийсь бандит чи що. Я не знаю. — Він не схожий він не на бандюка. Просто поліцію. Ну... ну, добре, пішли шукати бібліотеку. Так. Мені цікаво, що тут за підземна бібліотека така. І чому вона під землею? Хм, Дивно. Так. Бібліотека? Ти під Ти щось землею? бачиш, схоже? — Ні. Слухай, О, друже, я. Зачекай. — Що ти там. Я, можливо, щось бачу. Диви. Нічого собі, Це, мабуть, щось. Цікаво. Це, мабуть, і є та сама бібліотека, слухай, або це так, бункер це якийсь. це схоже на щось підземне. Ну що, спробуємо е копати так, так, обережно. Друж... О, диви! Так. Тут... так, слухай, це підземна Нічого бібліотека. собі. Тихо. Так. Будь обережним. Мене сокира є! Дивно, тут так, нікого що нема. тут є? Сундуки, кістки. О, О слухай, я знайшов. Киски нам. Слухай, друже, я знайшов дещо краще ні краще? Так. О, диви. Я також. Що ти там вже знайшов? Наказуюча рука монстра? Так. У мене також. Слухай, а може, Шапить. її використати? а? Слухай, а ну дай мені, будь ласка, блику. А що ти хочеш? О, диви! Вона стреляет! Обережніше! Брежніше. Нічого собі, слухай. Дай нам... її мені, будь ласка. Так, тримай. А ти мені дай ось ту. Диви. О, слухай, давай не будемо її використовувати, бо мені щось здається, що вона не дуже така. О, диви… що …безпечна. Це ти зробив? Гей, ні, не я. Аго! ви що. там? Аго! хто це нас заклав? Це, О, мабуть, той ви, житель. Чи що? Хто нас заклав? Це, мабуть, так, той житель. Мені це не подобається. Селянин Ти той. бачиш когось? Клятий. Ні, нікого щось... не бачу. Вони всі мутні якісь, Бліку. Мені таке так. не подобається. Слухай. Ну, добре, пішли, я не знаю. Нам потрібно він на вежу. Він там щось казав про вишку. Так, на цю вежу працював. треба. Так, ну, добре, Йди, пішли. йдем. Йдемо. Угу. Так, обережніше, будь Нас нічого. Не кажи їм. Добре, будь я буду мовчки. Бо їм Мені здається, не потрібно довіряти. Цей житель якийсь Давай, підозрілий. Я буду йти з мечем, щоб вони знали, Добре, о, я що... хліб знайшов. Якщо що, я з мечем. Слухай, друже, так, краще б ти бачу. склав цю зброю, тому що ми якось дуже підозріло виглядаємо. Та о. нічого, мені все одно мене зброя. А зараз я кажу, що сакиру. то був за науковець. Слухай, ну так. якийсь науковець щось зробив, та слухай, потім. Це наче як якийсь сателіт, я не знаю. Він не щось знаю, там ні. з космосом А можуть, Може це у а? Я не знаю, друже. Цікаво. Так. так треба давай залізти сюди слухай, та подивитися. Якась. О, так, ну так, тут Зламати. Є прохід. Є. Слухай, так, а ось тут заставили. треба. Слухай, треба зламати, друже. Я зламав. Хм, Ди... О, диви, хліб є, Лата я забрав його. Класу. Хм. Дивно. Окай, ну, І що він тут що? робив? Давай будемо. дивитись. Слухай. Мені цікаво, що там на горі. Нагорі? Що він робив так, там такого цікавого. Не знаю, друже. Як сюди залізти, не розумію. О. Так. Опа, я заліз. Так, я за тобою, друже. Обережно! Тільки не впади. Слухай, так, а навіщо я дуже боюся О, висоти, але. в мене є план. що все буде добре. Диви, тут теж щось є. Так, тут слухай, нічого цікавого такого. Не, скинь, не скидай мене. Хм. Так, ну слухай, Обережно, друже, ми, мабуть, залізли. Слухай, друже, ти де там лазиш? Я тут. Мені здається, так, що давай. ми вже залізли на саму гору. Туди Ні. нема сходів. Ще не на саму. Добре, я буду зараз спробувати якось туди піднятися, ти поки постій, тут мене зачекай. Добре, і що ти, ти будеш. Що ру... Нічого собі. Слухай, друже, туди вдарила блискавка, мабуть. Та я чув. Може, туди Слухай, не потрібно цікаво? лізти? цікаво. Ні, мені дуже цікаво, що там. Слухай, він Дин. не просто так тут був. Він не Слухай, просто був. Мені так здається, щось що він туди не ліз. Щось у мене якесь передчуття, тому що так, цей міні. У мене нема блоків, на жаль. Так, ну так. Слухай, зараз це щось якийсь... зробимо. Секретний крафт, мені здається, тому що ніхто про це нічого не знає, нічого не чув. Ну, а, ну, так, слухай, підіймаюся. Мабуть, так. Так, зараз якось потрібно Спробуємо мені його слух... зробити. Ну, От що там так, тебе, друже? блок дружить? поставити. Слухай, да я майже піднявся на саму гору. Тут я дивлюся, нічого такого нема. Добре, я тут поки що. Добре. Здобуваю собі блоки. Щоб, блоки. Я, якщо чесно, залізти, так. Так, я також. Трохи. ай впав, ну добре. А, так, друзі. Так що, що ти я там вам зробив? Що сказати? Я дуже боюся висоти. Ой. Так, ну добре, зараз будемо потихеньку якось ось так це добувати і ставити. Ну що там тебе, друже? Та майже все, слухай, я трішечки нервую. І що ти знайшов там щось чи ні? Дуже Високо, я боюся впасти. Поки нічого не знайшов, слухай. Але тут дуже красиво. Все, що можу сказати. Так, будемо дивитися. Тому що мені щось підказує, що там щось є. Щось мене не залишує це відчуття. А, так, я тут все роздобув майже всі сталеві якісь тут блоки. Друже. Ось цей. Ей, ти тут? Так, я вже тут. Ей, я Гей! Ти думав, що ти перший. Так зачекай, ти чуєш якісь звуки? Та я чув, але. Ой, це шо було? Диви. Таблику, зачекай, я хочу. Шо ти там? Я перший поліз. Диви, я вже ну, добре, на в самій висоті. Роби це також. Так. Поряд зі мною. А у мене блоків нема. В тебе є блоки? Декілька блоків залишилося. Даш мені, будь ласка, Тримай. трішечки. Тримай швидше, в мене є давай, один блок давай. такий. Слухай, і навіщо блок, ми сюди да. залізли? <свят> так, є ще uh, один. Дай ще мені, будь ласка. Так, о, диви. А о, зараз. Зачекай, я щось бачу. Що ти там бачиш? Я нічого не бачу. Це якийсь там блок він відрізняється від цих. Ну, добре. Так ну слухай, давай, Тримай. Uh, на тобі давай, блоки. Я подивлюся, що там є. Диви, що ти там хотів. О, дякую. Ой, я, я впав! Слухай, друже, я впав! Так, але я не розбився на смерть. Добре, ну головне, що живий. Так, будь обережний, тому що тут капець дуже високо. Так, друже, дуже високо. Тут? Треба залізти ще О, раз. Я що, так ти так знав, що ти там знайшов? Що ти там знайшов? Тут блискавки. Душа монстра. Душа? О, Чому вона робить ось там на горі? Слухай, я, я вважаю, що нам потрібно тікати звідси. Ай! Капець? О, це, друже, це ти, ти мабуть. Зар... А -а! О, ні, ти Ай! зараз вб'єшся. Я живий, капець бліку. Обережно. Так. Опа. А-а-а! Слухай, це жесть. Т... тобі Слухай, вдалося тікати, врятуватися. Звідси. Мені це не подобається. Так, що там Служай, таке? Дай мені це там подивитися. Я зламав підімною блок, і ти бачиш це? Так, диви? бачу. Слухай, мабуть, ця вежа все... розвалюється на очах. Це точно. Ріко, покажи кати. мені, що ти там знайшов. Я знайшов душу монстра, диви. О, Кидай мені. Душа монстра. Так, о, дивно. Вона так э, переливається Слухай, якось. Нам, в нас майже все є, нам залишилось тільки... Череп, і ми зможемо зробити його. Так. Слухай нам. Слухай, потрібно знаєш, що назад зробити? в село. Так. Мені здається, там ми знайдемо череп. Ні, друже. Нам потрібно знайти печеру якусь, а там а є забіг. Я скелет. там бачив якусь глибоку печеру біля Добре. бібліотеки. Побігу. Я біжу за тобою. Швидше, слухай, швидше, друже. Нічого собі, хотіли поторгуватися, знайшли. Цілого міміка? Так, дуже дивно. Міміка? Так, зачекай так. мене, куди так преш? Давай скоріше, чого ти там є сплетешся. У мене є меч. Так, де тут була бібліотека? Не пам'ятаєш десь ось тут. Слухай, друже, ні, Потрібно вона побутись. була не тут. Ти, мабуть, заблукав. В мене. я не страдаю цим. Як його там. Ну, О, ось ця печаль. Гікає, що ви накоїли? Що? Ти чув? Так я чув це. Це Це хто сказав? Гей, це ви? Це, мабуть, якийсь селянин. Це ти, так? Що ти нам погрожував, так? Так, тобі, є все, так, я ти, його вбив! вивчу. Навіщо ти його вбив? Це він Можливо. був! Це він Я доб... викликаю поліцію. О, ні. Поліція Давай вже скоріше. тут! Так, друже, чекаємо, чекаємо. Давай сюди, скоріше, так, за мною. Я за тобою. Так! Так. Я в печері. Слухай, в тебе нема факелу? Нема! Щось таке. Давай скоріше, Нічого погибше. нема. Останнє... Обережніше, так. тут глибоко. зараз сховаємось. Ти ви. Давай, давай, давай. Тихо. Дуже дивні звуки. Слухай, друже, ми Тихо. можемо Тихо. впасти тут. Обережніше ай. треба бути. Так, слухай, давай я прокопаю якось. Слухай, не впади ось туди вниз. Та Подам... добре, ай. О. О, слухай, я знайшов черепи. О, диви. Це, мабуть, скелети якісь тут були. Хм, Дивно, Це дивно, точно. дивно. Або можливо хтось помер тут? Я Не, не знаю. знаю. Ну, Слухай, добре. швидше їх та гайда нагору. Так, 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 зараз до будемо бувару. робити цього монстра. Фу. О, нічого собі. Так. Друже, диви там зомбі! Це зомбі Сука, жити? Я і не помітив. Ти, ви, ти чуєш цей дивний звук. Чую. Давай скоріше, скоріше. Нам потрібно крафтити його. Можливо, він нас захистить. Це мімік від так. цих, я не знаю, селянин, цих чи хто то. Я не знаю. Так, так давай Треба скоріше. здобувати блоки та швидше тікати звідси. Це точно. Так, ну, Треба прокопати. спосіб, це копати над собою. Так, зараз. Треба зробити. Так, я копаю над собою. Фух, мені вже. Так дуже хочеться його скрафтити, бліку. Як гадаєш, яким він буде за розміром, великий Слухай, чи маленький? Мабуть, буде великий. Слухай, можливо, це взагалі якась статуетка, я не знаю. І Ні, друже, я. Цей я... Житель Мені... якийсь странний, можливо, він просто збирав якісь кукли. Ну, не знаю. Мені здається, що це не кукла взагалі. Це якась дуже велика потвора. Але я можу робити помилки. Так, зараз. Це точно. Слухай, ти де там так, взагалі я... знаходишся? Да підіймай, слухай, копаю. Так, цікаво, скільки нам ще копати до догори. Фу, так, є! Yeah. Я З... прокопався. Все, ми вилізли так. На... нарешті. Так, слухай, ну, друже. Що, Бліку, то готовий? Так, я слухай, готовий. Я... Гадаю, вони всі сплять вже майже. Давай обережніше, можливо, тут знайдемо десь. А ні, Слухай, ми можемо. Вони... вони всі зомбі! Нічого собі, так треба тікати Капець, звідси. Швидше Давай. за мною, друже! Швидше! Давай я зупиню. За так, Біжемо. зараз у мене є план. Слухай, нам потрібно верстак поставити. Давай зараз все його зробимо. Крафтемо. Так, зараз все зробимо. Ось тут я бачу О. дерево, а там є якийсь будинок. Слухай, зараз так. зроблю верстак Давай, та копай. зробимо. Крафт. Добувай рубай дерева і будемо вже біжати кудись. Так, є, в мене є дерево. Треба тікати Слухай, все. Слухай, став. Так, давай скоріше, щоб вони нас не набили. Кидай мені все, що в тебе є. Я давай, зараз я скравчу, зроблю. Ти мені, скинь просто Так, да, кидай о, цей... мені, мені, я зараз зроблю все. Кидай швидше. Давай. Так, давай. Фух. Швидше, друже. Ре. Та Ай. ти й не скинув це. Давай, давай, є. Yeah. Кидаю, давай. Зараз Робуй. все, в мене є душа, є ось так. Сюди є, Так, кістки. Поклав, Давай скоріше. Так, і, о, Як... є. Слухай, Як друже, давай. О, ні. Що там, Бліку? друже, пропало все. Я нічого. не, пропало? Ну, все зникло кудись. Куди зникло? О, ні! Ну, Мімік, Тікай, Ріко! О, ні. Тікай звідси, Ріку, швидше! Хапець, який він він зараз тебе вб'є! о, ні, давай, він скоріше, Біжить за тобою! Так, швидше, швидше, швидше! Треба сховатися десь!